Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого, останній день зими, і в мене сьогодні була остання така зимова барахолка. Був у нас сніг, холодно, зима ніяк не відступає, але насправді вже весна скоро ось-ось настане. І в мене, дивіться, яка чудова, яскрава така розписна знахідка, знову частина чайного сервізу нашого полтавського виробника. Наш виробник дивує різноманіттям розпису. Подивіться, яка краса, дійсно дуже гарна. Тут чотири блюдечка в мене, молочник, чайник і цукорницю знайшла. Бачите, я жалілася, що не вдається знайти мені полтавських цукорниць, а тут насправді пощастило. Всі ці предмети в гарному стані, видно, ними не користувалися, видно, був подарунок і його берегли. Що цікаво, на цукорниці повністю йде розпис. На молочникові теж. Подивіться, як гарно зроблено все. І, я вже повторююсь, петриківський розпис дуже-дуже з ним схожий. Ось клеймо таке. Це наш полтавський завод. Клеймо не мінялося, воно завжди однакове на всіх виробах від початку і по кінець роботи заводу. І ось кришечка є на цукорничці. І сам чайничок. Чайничок теж, подивіться, який гарненький, дуже красиво розписаний. Позолота ціла, все ціленьке. Краса, краса, краса. І це у моєї знайомої продавчині я купила. І вона мені ще продала ось таку чашечку від того зеленого сервізу, що я вам уже показувала, що в мене є чайничок. І в мене тепер три повні пари, чайник. І я в неї купила ще ось цю цукорницю. Цукорничку купила, вона теж без дефектів, червоне клеймо, теж ручний розпис. Багатьом вам дуже сподобалися ці предмети. Але, на жаль, у цієї цукорнички нема кришки. А от кришка, бачите, вона підходить і сюди, тобто вона однакова. Тепер я буду шукати кришечку до цієї своєї цукорнички. Ось такі в мене знахідки. Несподівано я так себе порадувала. І, так би мовити, моя колекція поповнилась гарними такими розписними предметами. Всім вам дякую за увагу, за добрі слова. До скорої зустрічі! Будуть посилочки і будемо разом з вами їх роздивлятися. Всього найкращого, до побачення!